І возвеселилося сонце, і зронило сльозу радості на землю.
І ось уже третій рік поспіль Володимиреччина приймає етнотурфест «BurshtinoviyShlyah». Очільники краю вважають, що такі заходи передусім непогане промо для області, яке вже за кілька років почне приносити свої плоди.
Зараз це вкладання в промоцію, це очевидно. І ці дивіденди мають повертатися пізніше, коли вже бізнес, пов'язаний з цією тематикою, почне отримувати прибутки, сплачувати податки, забезпечувати робочі місця. Якщо ми не привертаємо уваги, якщо ми не робимо промоції своїм найкращим цікавинкам, то, відповідно, ніколи на цьому заробити не вдасться нікому.
Наразі ж сюди з'їхались тисячі цікавих до сонячного каміння, поліської культури і, звісно ж, найдовшої у Європі діючої вузькоколійної залізниці, станціями якої з року в рік мандрує фестиваль. Тут і виставку народних майстрів можна побачити, і вишиту карту Володимирецького району, оздоблену сонячним камінням, подивитись. Ну і, звісно ж, побачити обіцяний музей видобутку бурштину під відкритим небом, щоправда, у мініатюрі.
Сьогодні дуже маленький скромний макет, але там є розріз нашої землі із, як добувається бурштин, із бурштинчиком. Але на дві тисячі тринадцятому році, двадцять дев'ятого червня, це знову ж буде BurshtinoviyShlyah фестиваль. Ми вже насправді відкриваємо музей просто неба на родовищі Володимирець Східний. Звідси пішки це дуже близько, дуже красива дорога.
Не надто святковий настрій на фестивалі тільки у залізничників. Вузькоколійка туристів хоч і принаджує, але щороку працює у збиток.
Це, це, це питання трошки важке, тому що мусить е, прийняти рішення, мабуть, влада, що з нею робити. Вона на сьогоднішній день є збиткова. І ніякі <laughs> технічне обґрунтування економічні тут не підуть, ми нічого не зробимо. Але поки що тримаємо, поки що їздить вона. Буде їздити, поки зможемо втримати.
А на станції мандрівного фестивалю можна і культуру пізнати, і відпочити, і традиційним ремеслам повчитись, і всі принади поліської кулінарії на собі відчути.
Ми самі не місцеві, ми родом з села Пляшева, так звані козацькі могили. Це нам, для нашої сім'ї є дуже важливо зберігати народні традиції.
Цікаво приходити, діти ждали цього дня, питали маму, коли вже буде фестиваль. От, і ми, це вже другий рік ми тут.
Один з вагонів поліського трамваю навіть перетворили на бурштинову крамничку, аби кожен відвідувач фестивалю міг лишити і собі краплинку з застиглого сонця на згадку. А колекції туристів, яких з року в рік на фестивалі все більше, поповнились теплими сувенірами на згадку про бурштиновий край. Етнотурфест «BurshtinoviyShlyah» обіцяють зробити міжнародним. Запросять передусім цікавих до сонячного каміння та поліської культури туристів з-за кордону. Дмитро Леонтіюк, Анастасія Волчко та Юрій Кобів. Новини Рівного.